Народ, доброго ранку. Сьогодні субота, 26 квітня. День, коли будильник мовчить, коли ранкова кава не бореться з графіком, а просто існує. І ви теж просто існуєте. І цього вже достатньо. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні світ обирає зцілення, Всесвітній день зцілення. Це не тільки про фізику, це про тишу після бурі, про пробач замість я ж казав і про ковток води, коли ти довго мовчав. Зцілюємося всіма доступними методами, включно з обіймами, бо далі день обійми друга. Не сусіда, не випадкового перехожого, саме друга. Того, хто бачив тебе в халаті з розмазаним життям і все одно залишився твоїм другом. Обійміть його, обійміть її. І якщо друг – це ваш кіт, нічого страшного, головне не примусово. А тепер уявіть, як ви це все робите у кабіні літака. Бо ще сьогодні Всесвітній день пілотів. Людей, які тримають курс, коли все довкола йде в турбулентність. Ви теж пілот, просто в кабіні під назвою «Життя». Не забудьте вімкнути автопілот, коли стає складно. А тепер приземлюємося. І куди? До Львова. Бо сьогодні день міста Львів. Міста кави, бруківки, дощу і трохи зверхності. Але зверхність ця така, знаєте, з родзинкою. Якщо ви зі Львова, святкуйте. Якщо ні, поводьтеся так, ніби ви звідти. Це дуже зручно. А ще сьогодні Міжнародний день лісових дитячих садків. Уявіть собі, діти, природа, жодного вайфаю. Це не вигадка, це реальність. Ідеально для тих, хто вірить, що найкраще виховання – це шишка, що прилетіла в лоба. Ну і звісно, в цей день просто неможливо не згадати ще одну пташину подію – Міжнародний день фламінго. Незрозумілі, рожеві, трохи як ми в суботу. Хитаємося на одній нозі в пошуках сенсу. А тепер про іменини. Святкують їх сьогодні Василь, Іван, Нестор, Микола, Петро, Степан і Глафіра. Бережіть себе, не дайте обіймам перейти в борщ, бо субота і вас може занести. А тепер трохи історії України. І тепер серйозно. Сьогодні день, коли годинник зупинився в історії України. 26 квітня 1986 рік. Перша година 23 хвилини 47 секунд ночі. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Це був момент, коли небо над Україною стало важчим. Пам'ятаємо, говоримо, не забуваємо. Цей день не тільки про минуле, він про відповідальність, яка повинна бути зараз. Ну, а тепер про прикмети. Береза повністю розпустилася, сміливо тикайте картоплю в землю, вона чекала. Кукує зозуля, значить у вас є шанс виграти в житті, якщо не сьогодні, то хоча б у вівторок. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не сваріться. Якщо хочеться, прикусіть язика. Якщо не допомогло, з'їжте щось. Покупки? Ні, сьогодні гроші вас не люблять. Краще зачекайте. І найголовніше, не чіпайте птахів і дерева. Вони і так у шоці від усього цього.
А тепер про те, що нам кажуть зірки, це гороскоп. Тож, овни, сьогодні ви як інструкція IKEA, заплутані, але в кінці функціональні. Тельці, іноді найкращий спосіб вирішити проблему – це подрімати поруч з нею. Близнюки, ваше сьогоднішнє досягнення – не відповісти на дурне питання. Гідно. Раки, дайте людям шанс здивувати вас, хоча б тим, як вони тримають виделку. Леви, сьогодні день, коли краще не бути першим, будьте другим, він завжди тихіший. Діви, у вас сьогодні буде несподівано багато моментів, коли ви не праві, цінуйте їх. Терези, дозвольте собі вибрати щось абсурдне, наприклад, день без пояснень. Скорпіони, ваш сьогоднішній талісман – обгортка без шоколадки. Не питайте чому. Стрільці, не стріляйте. Сьогодні день тихої стратегії і повільного виводу з ладу. Козероги, якщо здається, що все навколо дивне, можливо, це ви просто вдягнули капці на виворіт. Водолії, не довіряйте сьогодні предметам, які крутяться, і людям, які занадто усміхнені. Риби, вас сьогодні знайде ідеальна відповідь, але вже після того, як ви відправите повідомлення. Отакий от гороскоп, а тепер, як завжди, про головне, про суботу. Тому що це слово, яке звучить як полегшення. Субота – це коли ти не поспішаєш відповідати, коли чай остив і це добре, коли ти не змушений бути версією себе, зручного для інших. Сьогодні дозвіл, дозвіл відпочити, дозвіл не відповідати на дзвінки, дозвіл бути неефективним, смішним, дивним, млявим. Субота – це день, коли ти дозволяєш собі бути просто людиною, не продуктивною одиницею, не амбітною ціллю, не аватаром зі сторіс, а просто собою. І якщо ви сьогодні зробите лише одну справу, то нехай це буде видихнути. Цього буде досить, бо субота вас покриє, і це буде найкраще на сьогодні рішення. Ну, а я дякую, що ви прокинулися сьогодні разом зі мною. Дякую, що обіймаєтесь, пам'ятаєте, не сваритесь і не ображаєте птахів. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.